Добрий вечір, шановні криворіжці. Добрий день, добрий вечір. З великими вас святами, новорічними, різдвяними, наступаючим святом Водохрещем. Хочеться всім в цьому новому році побажати міцного здоров'я, здоров'я своїх близьких, здоров'я тим людям, які сьогодні на фронті захищають честь і незалежність нашої держави. В дуже скрутний час мені приходиться в очередной раз звертатися до криворіжців з таким проханням вам великого терпіння, великого терпіння, щоб не допустити розпачі в своїй душі. На нас насунулась величезна загроза. Загроза від свого брата, від росіянина, з котрим ми завжди ділили кусок хліба. Ми ділили всі тяжкі періоди Великої вітчиз... Великої Вітчизняній війні, розділяли і радість перемоги, і велику, велике горе, яке було тоді. Це скільки людей загинуло, ми уміли вместе і плакати, і радіти тій перемозі. Сьогодні наші брати занесли сокиру над нашими головами. Я не, не розумію одного тільки, доки ми будемо називати оце дійство, яке творить з нами Росія, АТО. Непонятна ситуація, гібридна війна, це все якась видумка. Гинуть лучші люди нашої держави, гинуть патріоти. Чи це така задача в само, від самого президента? Чи це така задача від того керівництва, яке посилає туди? Мене дуже близький чоловік сьогодні знаходиться на фронті. Е, то мій рідний брат, которому шістдесят три роки, але він вирішив, що я должен віддати, повинен віддати батьківщині те, що мені належить. Він пройшов і Чорнобиль, і службу в радянській армії. Но те, в яких умовах вони зараз там живуть, на дальніх подступах до, туди, до Росії поближче, це страшно. В нашій державі пройшла велика трагедія.
Точно так же скопіровано практично, як і трагедія по человеческих людських втратах під Волновахою. Точно така трагедія практично з потерей людських душ пройшла Франції. Не гаючи часу, президент Франції об'явив траур в державі, закликав єднань, до єднання. На сьо-, до сьогоднішнього дня ніде не був приспущений государственний флаг, на гос-, державний прапор на наших е, государственних державних закладах. Якось воно все привикли ми до смерті. Кожний день потеря, об ми вже так змирились, сьогодні тільки два погибло, сьогодні десять ранених. А що за цим всім криється? Яка страшенна трагедія? Якщо президент і уряд не бачать в, том, в тій трагедії, ну, якогось ем, порушення, що щось треба міняти в цій державі, хоча б визвати народ на оті демонстрації, де все кипить, ми кожен розійшовся по своїх квартирах, цю втрату перенесли, в крайньому случаї, в праздничні дні. Ми вміємо і збирати вечерю, ми вміємо і поздоровити друг друга, і посіяти у хаті. А що робиться там? Як оті бідні солдати, які сьогодні вийшли захищати нас, щоб у нас було все добре, як їм там? Да, їздять туди волонтери, но де держава? Чи є такий орган, як держава? Чи це все на відкуп народу дано? Дано одіть, обуть, накорми, купить зброю, купить тепловізор, купить якусь техніку, восстановить техніку. Невже у нас не знайдеться одної розумної людини, ми вже іноземців пригласили, і кого б тільки ми не приглашали, що щось якісь будуть зрушення. Нема ніяких зрушень. Я сьогодні хочу е, поздоровити всіх криворожан. Вже всі накінець-то получили розрахунки за квартиру, за своє проживання, за користування гарячою, холодною водою, так називаємою гарячою.
Всі мої призиви і нашої партії, і передових людей, що давайте утеплимо труби, ні до чого не привели. Тільки одні депутати Центрального міського району, слава Богу, почули, вийшли. Остальне, Дзержинський район веде свою політику. Мені председатель Дзержинського району сказав, що я болтун, і він уже давно купив матеріали, тільки жде, коли я прийду утеплять труби. Дуже інтересно. Він, організатор району, каже, що вже все готово, я купив, приходь. Я прийду. Но я думаю, прийду вже з другим пропозицією, чи соответствует этот председатель Дзержинского района занимаемой должности. До мене сьогодні принесли, я чого почав з розрахунків за квартиру. Я працюю в медцентрі, до мене підійшла реєстратор і показує, я у вас получила тисячу двісті гривень. От скажіть мені, тисячу гривень я должна заплатити за квартиру, двісті вісімдесят гривень я должна заплатити за проїзд, вона ще і студентка медучилища. От. триста гривень їй доплачують за дитину. От. двісті, двісті п'ятдесят гривень вона должна віддати за харчування дитині в школі. І в неї остається п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень – це те, на що вона должна харчуватися. Харчувати свою дитину. Може купити. Не знаю, що вона може купити далі, де вона должна брати одяг для своєї дитини, для себе. І скільки вона буде терпіти, скільки ще таких платіжок видержить наш народ. Хоча б нас кажуть, що у нас середня заробітна плата там і три тисячі. Це вважають ті, хто робить на підприємствах Ріната Ахметова, хто робить на К Ж Р К, Метінвестах, там, може, і получають. Но чому ті власники оцих підприємств у себе Можуть получати п'ятсот відсотків прибилі, а людям давати отакі мізер, мізерні копійки. Це ж е, підприємства, які, ну так просто Богом дано, що людина родилась в цьому краї, на цих, е, на золотих присках ми живемо, які непонятно як забрали, непонятно як їми розпоряджаються, комерційна тайна, як вони ведуть, за скільки вони добувають і за скільки вони продають. Ми то знаємо, за скільки вони добувають, скільки у нас обходиться добича руди і, через, і за скільки вони продають. На народ возложили все. Народ должен е, скидуватися гроші, у нас призиви, армія просить. Люди вже так стомились. До мене приїхав один бізнесмен Саша. У його він завжди брав скриньку, опечатану е, Євромайдана. Ну, в середньому за неділю ця скринька нам приносила е, в неділю там десь п'ятсот гривень, це пару місяців назад. На сьогодні місяць простояла скринька, і він приніс ну, сто гривень, і більше взагалі перестали давати. Скільки ви, власники підприємств, думаєте, що ми будемо своїх дітей, братів, сестер кормити? Вже нема з чого кормити. Може, ви подумаєте, що дать? Слідуючий, я думаю, такий радикальний ход наших людей, я вже давно говорив о рельсах, які ми будемо розбирати путя. Я думаю, мені вже й балакати не треба, тому що народ сьогодні каже, а ви були праві, що треба щось робити, щоб е, людям дійшло. Я думаю, що якщо ви посчитаєте, скільки обходиться, е, нам стоїть е, задержати пару составів, і город буде нормально жити. Тому що в якихось Еміратах, не в якихось Еміратах, а в Еміратах, людина, яка родилась на цій Богом даній землі, де є нафта, уже туди закладено, ти родився, тобі сорок тисяч нафтодоларових дається, на твоє ім'я записується. Що в нас записується? Може, сорок тисяч долга за руду будущим поколениям, которые будуть рожатися. А вже ніхто не хоче тут не рожати, не жити на цій Україні. У президента не хватає мужності сказати, у нас війна. Це тільки деякі люди кажуть, у нас війна. Давайте щось робити. Давайте об'єднуватися.
Всі, хто міг уже піти на фронт, вони вже вийшли. Вже більш, я думаю, отих патріотичних поривів, де до воєнкоматів стояли черги, їх не буде. Не буде тільки тому, що за їх забувають. Сьогодні, оказується, замміністра получить справку, що він АТО учасник, що він раз туди з'їздив. Він уже учасник АТО. А наші хлопці скільки добиваються цих справок? Цих справок не дають. Справка сьогодні, як йому е, добитися хоч якоїсь землі, добитися якийсь е, пільг. Все ушло в прошлое. Ти своє зробив, ти остався без ніг, без рук, з підірваним здоров'ям. Все, ти принадлежиш сам собі. Ми вже це проходили. Це Афганістан показав. Це предыдущі конфлікти, які були у нашій державі. У нас в державі не було. Но, слава Богу, у нас була така держава, яка несла вот этот тероризм по всій землі. Ми пам'ятаємо і Афганістан, пам'ятаємо і Кубу, пам'ятаємо В'єтнам, пам'ятаємо Алжир, Лаос, Чехословаччину, Венгрію. Це все ми були. Но тільки тоді ніхто нічого навіть не, не мав права казати. Сьогодні, слава Богу, є гласність, де ми можемо сказати, що ось люди, вони прийшли з війни, їм треба допомога. Вони, бідні, бігають по цих ісполкомах, по цих фондах, шукають, дайте мені хоч щось дітям, якусь підтримку. Я опять їду на фронт, а діти остаються самі собою. Вони завтра будуть сироти. Весь мір збирає людям, е, інвалідам на протези. Не весь мір, а Україна збирає. Подивіться, як поступили поляки. Вони цінять свою націю. Вони з Донецька вивозять всіх поляків для того, щоб поняли, що треба зберігати слов'янське населення. А Путін нас вирішив столкнути лобами, щоб слов'янське населення умирало, умирало, вбиваючи один одного. Як би то не було, я хочу сьогодні призвати всіх небайдужих криворожан. Будь ласка, у неділю давайте зробимо у кожному місті, особливо в нашому Кривому Розі, не будьте байдужі, у неділю о дванадцятій годині на нашому Майдані, на дев'яносто п'ятому кварталі, зберемо віче, пом'янемо отих загиблих, безневинних жертв вже гражданського населення, які загинули від снарядів терористів. Пом'янемо їх, покажемо нашу єдність, покажемо нашій владі, що пора звернутися до великого бізнесу, закликати їх сісти за стіл переговорів. Те, що ми будемо зустрічатися то з одним депутатом, то з другим зампредом там нашого горисполкома, і що то в їх вимагати, це нічого. Тільки зустріч з тими власниками великих підприємств, Но це вже не угроза. Це вже не угроза. Це, е, вже, розумієте, останній крик душі. Якщо ви не вийдете з нами на переговори з прогресивними силами, ми будемо приймати другі міри. Такі міри, що вас ми заставимо сісти за стіл, поки переговорів. Поки. До націоналізації не так далеко. Вона наступить. Якщо ви будете так себе поводити з народом. А Яценюк, якщо прийшле сюди якихось своїх замів і покаже мені, що як людині прожити на п'ятдесят гривень в цій державі і затягнуть пояс, затягнуть пояса. Ви подивіться, як він себе уже веде. Він веде себе як цар, як Бог, нога на ногу. І він розказує, що він веде правильну політику зовсім з Порош... з Порошенком вместе. Де представник Порошенка, которого ми вибирали, Костя Усов, коли він хоч раз появиться до народу і скаже, що я ось, давайте якісь вирішувати проблеми. Його нема. І не буде. І ви вибирали, вам нав'язаний був представник партії Порошенка. Константин Усов. Одна зустріч у нас пройшла між е, Євромайданом і ним. Я побачив, що ми тут нічого не... А, а наш, за, за що ви його вибрали? За те, щоб він тікав? Да, він приїжджав, каже, я приїжджав в Кривий Ріг, але в мене канікули. На дворі війна, у їх канікули. І вони опять збираються на канікули. Поэтому я вас хочу, вийдіть не на канікули, у неділю на Майдан, на дев'яносто п'ятий квартал. Ми нічого творити не будемо, поговоримо з людьми так, як потрібно. Може, пора проснутися Кривому Рогу. За що погину, загинуло стільки людей? Давайте пройдемо ходою від дев'яносто п'ятого квартала до Козака Рогу, де поклянемось, що ми стали другими. Хай вам щастить. Здоров'я вам, достатку вам. Хай вернуться ваші рідні з той великої бойні. Хай ніхто не загине. Хай не буде інвалідів у нас. На все добре, шановні криворіжці.